Доброго дня усім! Сьогодні приготуємо пісний тортик без яєць і молока. Поїхали! Нам потрібно двісті грам муки, шістдесят грам олії, сто грам цукру, дві чайні ложки порошку до печива, п'ять ложок варення, у мене е, абрикосове, двісті грам води, трошечки ванілі і чайний пакетик. Пакетик я поставлю в воду, щоб настоявся. Змішувати всі сухі інгредієнти. Мука, цукор, порошок до печива і трошечки ванільного цукру додам. Гарненько все вимішаю. В миску додам все рідке. Чай у мене вже настоявся. Він у мене не дуже темний, бо я дала фруктовий пакетик. Додаю олію. Варення. Вимішаю. І поступово буду давати муку. Постійно помішуючи гарнесенько. Ось так. Гарненько вимішаємо все. Ось стільки у нас вийшло. Тісто у мене вийшло як на трошки густіше, як на налисники. Зараз буду лити у форму. Духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тортик готовий, посипала його цукровою пудрою. Ось такий він вийшов. Ось такий він вийшов у розрізі. М'ягосенький. Смачного всім! Не забудьте підписатися і покласти клас.